Рік без Рути Вітер. Вечір пам'яті молодої львівської поетеси влаштували у палаці Потоцьких її рідні. Усі її кликали Рута Вітер, а звали її насправді Юля Пігель. Псевдо Юля придумала, аби передати в живописі, поезії, фотографії та моделюванні свою багатогранність.
Чесно кажучи, не згадаю, хто придумав Рута, а хто придумав Вітер. Але то, що ми разом це думали, і хтось придумав одне, мені здається, що я Руту, що я все-таки квітку придумала, а Юля оцей порив, оцей, ну, оцей вітер, який вона, яким вона була.
Мало хто знає, що роботи колишньої учениці школи Новаківського бачили у Мюнхені, а створений нею одяг прикрашає зараз музей Соломії Крушельницької, бо шитий на кшталт того, в якому виступала відома співачка. Однак вшанувати Руту Вітер таки прийшло чимало людей. Того вечора поезія, модель та пісня поєдналися, як і кілька років тому. Свого часу такий спільний проект Рута Вітер влаштувала із композитором Михайлом Дубецьким.
В неї закохувались від малого до великого, як мужчини, так і жінки. Ну, вона притягала до себе своїм таким неповторним поглядом.
Рута Вітер відчувала себе вічною дитиною і водночас вічною людиною, яка живе з того часу, відколи вітер гуляє по землі.